Коли заплачу в час спокус, коли почну я нарікати, я прошу, не почуй мене, Моя ласкава ніжна мати, не слухай моїх нарікань і не звертай на них. Лиш у терпінні поможи, до боротьби надай наснаги, Найсвятіша голубко моя, найніжніша пречиста мамо, я дитина на твоя. Ти для мене любові є храмом, найсвятіша голубко моя, найніжніша пречиста мамо, я дитина навіки твоя. Ти для мене. Ти не дозволь, щоб я зійшла зі стежки чистої святої через терпіння біль і страх, бо віддаюся в руки твої, ти подолати поможи Усі спокуси цього світу, на славу Божу, щоб жила, щоб мною ти могла радіти Найсвятіша, голубко моя, найніжніша пречиста мама, я дитина я, ти для мене, любові є храм, найсвятіша голубко моя, найніжніша, я мама я дитина на віки твоя, ти для мене. О наймилосердніший Ісусе, Твоя доброта безмежна, а скарб благодати, невичерпний, безмежно довіряю Твоєму милосердю, яке передує усім Твоїм ділам, цілковито і беззастережно довіряюся Тобі, щоб я могла жити і прагнути християнської досконалости, Ісусе, Бережи мене, як Твою власність і славу, хоч інколи я і тремчу від страху, усвідомлюючи свою слабкість та водночас маю довіру до Твого милосердя. Нехай усі люди пізнають безмежну глибину Твого милосердя, довіряться йому і прославляють Його навіки. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і сина, і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші. Як і ми прощаємо винуватцям нашим і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, ти тими жінками і благословенний підлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, вірою в єдиного Бога Отця, Вседержителя. Творця неба і землі і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, богаістинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного З Отцем, що через Нього все сталося. Він задля нас людей і нашого Ради Спасіння зійшов із небес. І воплотився з Духа Святого і Марії і Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за понтія пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого що від отця і сина, ісходить, що з отцем і сином рівнопоклоняємо і рівнославими, що говорив через пророків в єдину, святу, соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче придвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу й Божеству найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи. І гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче Предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, і Божество найдорожчого сина Твого. А нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, за для болючих його терпінь, має милосердя над нами і над цілим світом, для болючих Його терпінь, має милосердя над нами і над цілим світом, для болючих його терпінь, має милосердя над нами і над цілим світом, для болючих його терпінь, має милосердя. Над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, Амінь. Святий Боже, святий Кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, Амінь. Святий Боже, святий Кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ Амінь. Окровий воду, що виплили з найсвятішого серця, Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо. І в Тобі всю свою надію покладаємо, Ісусе, на Тебе всю надію Свою покладаємо, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Молимось, молитву про захист, Псалом 90-й, хто живе помочі Всевишнього, під крівлею Бога Небесного поселиться, скаже Господеві. Заступник мій єси, і прибіжище моє Бог мій, і надіюся на нього, бо Він вирятує тебе від сіті ловця і від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися. Як зброя оточить тебе істина Його, не злякаєшся страху нічного, ні стріли, що літає у день, ні мари, що в пітьмі блукає. Ані напасти і біса полуденного, впаде побіч тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе до тебе не приблизяться, однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш, бо ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав ти, як прибіжище твоє, не прийде до тебе зло і рана не доторкнеться тіла Твого. Бо ангелам своїм заповість про тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях твоїх, на руках візьмуть тебе, щоб ти часом не спіткнув об камінь ногу твою, на Гаспеда й Василіска наступиш і потопчеш льва і змія, бо на мене він уповав і вирятую його, покрию його, бо пізнав ім'я Моє. Візве до мене і почую Його, з ним я у скорбі і визволю Його, і прославлю Його, довгим віком обдарую Його і явлю Йому спасіння моє, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Слава тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже. Щиро дякую всім за спільне, молитовне єднання вервички до Божого милосердя. Нехай свята Божа любов стукає завжди до наших сердець і знаходить там пристановище. Я бажаю всім щасливого благословенного вечора і мирної Господньої Тихої нічки. Слава Ісусу Христу, слава навіки. Моліться всі бо близько час прийде Господь у славу. Тоді почне судити світ, за наші помисли лукаві, тоді почне судити світ, за наші помисли лукаві, того Господь. Хто чесно жив, прийме у свої руки, хто блудно все життя провів, піде у ад на страшні муки. хто блудно все життя провів. Піде у ад на страшні муки. о Боже мій прости мені, почуй моє благання. В цей тяжкий час, в ці смутні дні Прийми моє покаяння. Цей тяжкий час ці смутні дні Прийми, моє, ти покаяння, очисти душу ти мою, від всіх гріхів великих і радість. Бо сумно на землі нам жити і радість серце нам сили, бо сумно на землі нам жити, молімось завжди в храмі всі, єдиним серцем і уста. І щоб любов з'єднала всіх, тоді Господь буде між нами, і щоб любов з'єднала всіх, тоді Господь.